Ортопедичні босоніжки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика, дуже якісні матеріали, дуже якісне взуття, легеньке, шкіра дуже м'ягенька, що ніде не буде натирати дитині. Ребриста підошва, бачите, з такими буковками по-англійськи вони, що дитина не буде сковзити. Не в садочку, не на вулиці. Їх можна носити як вдома, так і на вулиці. Моделька дуже гарна, яскрава. Це все натуральна шкіра. П'яточка, бачите, захищена від підошви. Все правильно, ортопедична п'яточка, резиночка зверху, що гарно фіксує ніжку. Також носочок захищений теж, бачите, дуже гарно таке захищений, що не буде збивати. Моделька підходить на любу повноту ніжки, тому що липучки регулюються. Фурнітура дуже якісна, бачите, ось така. Бачите, регулюється по любій повноті ніжки. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією. Устілка не виймається. Але ось є ось таке, бачите. Моделька дуже гарна, легенька, зручна. Рекомендую. Perlina Туреччина.